О.
Пішло. Так, всім доброго дня. Мушу показати. Так, так, це буде йожика. Так само буде пікачунька. Ось так. Боже. Пікачунька і, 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 і. Дивіться, і порадуйте за нами. А мені і трошки. Ось. Кролі, тебе ніхто не бере на Санремо. То нас покажи баняки, що у нас вже ряд баняків, ну, в общем, нам треба широкі, <laughs> трошки заширокі.
Та вже. Та, там стіли.
І, і, і знаєте, що це я роблю? Так що порадійте за нас, але допоможіть, щоб ми прилаштували таку гарнюню, як Ріночка, в добрі руки. Нам потрібно божеський вигляд мати. А для чого потрібно? Оце я додаю, вже курочку тут з'їли, бульйончик, шматочок курочки, а це на печіночці погано вони їдять. Ой, дякую, Юля, за...
Вже у нас немало небагато боргів великі, нема за що купляти це.
Боронь Боже, це лиш можна нюхати вам.
У нас зараз е, цей, у нас дві собаки на дієті, ну ще йожика трошки.
Це для смаку. Але вже яка порція? Це бо вже...
Йожиці треба трошки, бо там проблема.
Це зараз будемо, зараз довариться там, зараз ще одна кастрюлька.
Угу.
В общем, і будемо так, і ми хочемо їсти.
Немало, небагато, сім сім сімсот борг на сьогоднішній день, ще приблизно, і ще на чотири стерилізації з чисткою зубів потрібно.
В общем, кошмар. Нам страшно, але, але на, нам немає куди рухатись назад.
У мене ще таких боргів не було дуже давно, вже, напевно, з років три.
Тільки вперед.
Да, так що я зараз допишу борг, бо нам все пару, цей, пару пакетів додала, а це борг виріс.
Чуєте, плаче? Зараз, Ріночка, зараз.
Е, так що треба, треба капець ваша допомога, бо... Так.
Ходи, Юля, не виключай, не виключай, не виключай, не виключай.
Угу.
Ми мусимо, ви чуєте, як ми плачемо? Ви чуєте, як ми плачемо? Ми вже знаємо, що нас випустять. Привіт, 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 Кайтус. Кайтус. І чомусь так. Ідемо, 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 ідемо.
Кайтус, не бийся, кайтунятко.
Ідемо. Сама активність, ви бачите. Так, миску гризе, гратися хоче. Бере просто миску з водою, поливає на себе, їсть. Ми, ми, ну, в общем, треба шукати м'ячики, треба цей. Вона зараз в дитинство впаде. Ось така во активашка, ось така от називається, така, така мультиварочка у нас, яка всьому, всьому Кайтус потрошки. Пішли, пішли, дівчонка, пішли, Ріночка, пішли. Це віник. Ось так вона вже знає все, вона всіх любить, всіх знає. <coughs> Все контролює. Метис вівчарочки обалденний.
Пішли, Рінка.
Вон вона. Ріна, ти куди йде? Ну, на двір вже хоче йти кудись. Вона кудись іде, там трошки грязно, але...
Ну, вона йде, вона йде. Вона йде, вона розумняшка, така розумняшка, що...
Так що... Так що нам дуже їда потрібна, дуже потрібна нам їда.
Я зсилаю, що хлопця просто забрали у військо. Інакше щось я тут не можу підібрати.
Ну, або хтось помер, не дай Бог,
Або залишили переселенці і вимушено, і не проконтролювали. Хтось займався цією собакою. Вона знає хлопок, вона, вчора вона з Кайтусом за миску, так, ну, була така проблемочка.
але вдома домашні собаки.
Але крикнула вона махом під стіл.
Але за мисочку буде, домашні собаки так реагують.
Ну так, домашній, так, так, так. Кайтус хотів до миски.
Да. Ці то привикли і багато хто виріс у нас.
Кайтус би...
А це нове чудо, то, звісно, що воно ще не знає, що це треба в колективі.
І ще.
Це ще буде привикатися, це не для кого не в новость. Так що це, ну,
Ну так. Ну ми не допускаємо це, але, але, але.
ну, маленький такий псих-псих буде, але, але це ще в мірах розумного у них у всіх.
Ось так. Ось так. Так, і треба. Буду шукати м'ячики, буду.
Так що це як дитячий будинок, що вони всі псих-псих роблять.
Буду шукати це. Але саме страшне, саме страшне, що прошу вас, страшненько, дивіться, два рази я просто все показую. Два рази я зварила гречку, от що з цієї гречечки лишилося. Ну це там, там всередині, щоб не відсирівало, не дай Бог, знаєте, вони лапами подряпають.
Ну, да, всередині. Рис, оце недавно, що купили по двадцять п'ять кілограм рис гречка, все, це пару разів мішка нема.
Так.
Знаєте, блін, це...
Ну бо ось якраз чудово, Юля, ще раз показую. Ось зараз це, це все три, три каструлі баняків.
А це для всіх?
Це страшненько. Три кілограма макаронів на сімдесят, на, на шістдесят вісім собак, шістдесят, ні, шістдесят сім. По три, дві собані, це, і це, боронь Боже, макарони.
Вон йожика зараз на діє.
І ось бульйончик на шкурках покажи.
Ну, бо йожика на дієті, там, наприклад, обов'язково стерилізувати, чистити.
Йожика,
Там як пів метра пішла, блін. Трошки видно потовщено, от ми на УЗД, я знімала відосик, коли ми були, в суботу другий раз на огляді. Оце вдалося трохи відео зняти, трансляцію. Це страшненько, бо в мене чотири собаки, треба обов'язково. І з чисткою зубів це точно буде.
не сваріть нас. Я сама Юлю сварила, але я сварю, але сама логічно цей. Значить, ви допомагали, ви завжди не лишаєте нас. Значить,
Одним, другим, третім поможи, і це відсклалося.
Юля, ви розумієте, а там, а там безпритульна вагітна, а там безпритульна вже викинута. То бігом туди, туди, туди. Е, чекайте, чи і частину, типу, як своїх оплачувала, так?
Ну, та як і всі, та як і всі.
Деколи.
Це не репету.
Так, але бігом, бо е, не, ну як, грамотно.
Там машину треба, там, там помогти оплатити, бо це теж як є старші люди звертаються, що там та людина може з двох тисяч пенсії.
Б...
Воно, вроді би, казалось, у мене якась зарплата, це була, була якась можливість фінансова, помоглося, наших на стерилізацію відсунулося. Думаю, що це всі зрозуміють. А тут хопа, Називається зима, денег нема, а,
Ну, відмовимо сьогодні, завтра ми будемо збирати цуценят.
а там, якщо перебити, по...
Звідки Рона, звідки... А де моя Дуся?
Вон Руана, Дуся подуся сховалася.
Дуся Подуся! Дуся Подуся! Мамина радість.
Дуся? Не сховалася, не, не, не.
Дуся Пору... Подуся. Дуся Подуся.
Тобто, ні, ні, дитина не хоче виходити. Вон Дуся.
Дуся Подуся.
Отаке перебите.
Дуся Подуся. Дуся Подуся.
Ну,
Дуся Подуся моя. Ти, ти. Ось така, ось така, ось така Дуся Подуся.
нічого, так що, так що отаке чудо, так що отаке.
Ось таке, ось таке. А пасочка де моя? Пасочка. А пасочка!
Вон писочка, писочка є, писа, писочка є.
Пасочка.
Ріна, так що отаке, так що нам треба.
Ось такі діти.
Дуже добре відео видно, яка вона худа. Ця Ріночка худа, так що нам треба. Ну, в принципі, сальса таке ж саме було. Того року попало.
Того?
Да, того, того року літом, да.
Дуся Подуся, що тобі не подобається?
Сварлива дівчинка. Отак ми просимо їжу, дуже потрібно. Нас сімдесят і нам дуже все потрібно. Так що, все, я.